Третий Дорош. Лихошерст четвертый.
Вітаю! Я Андрій. У цьому відео я хотів би коротко розповісти вам про свою першу гонку в новому сезоні 2023 року. Перша гонка сезону на картодромі «Жага швидкості» має особливий формат, який не повторюється в гонках протягом сезону. Цей формат – це командна естафета. В команді три пілота. Я їхав з Назаром Васильчуком та Русланом Слащовим. Гонка складалась з кваліфікації, яку їхав Руслан і кваліфікував нас третіми. Потім ми їхали три гонки. У першій ми стартували, як і кваліфікувались, тобто третіми. Додам, що в кожній команді був умовно повільний пілот, середняк і швидкий. Мене відправили стартувати. Погнали! Зберіг позицію і намагався відчути та зрозуміти мокру трасу. Подій не форсував. Усі команди кинули в бій середняків або швидких пілотів. Ніхто не наважився стартувати з повільними та недосвідченими пілотами. У кінці першого кола натяк на боротьбу між лідерами, і тут мене атакує Олексій Лихошерст, з яким ми разом входимо в другий поворот, і я, будучи ззовні, впираюсь у суперника, якого занесло. Фактично вирівнюю його і стаю шостим. Та одразу мене атакує Михайло Тищенко. Й проходить останній. Непогана спроба атаки на Михайла під мостом у кінці кола, але в результаті програю розгін і поступаюсь позицією. На початку наступного кола Михайлу вдалося випередити суперника, але в повороті перед виїздом на міст він трішки підбиває Михайла, внаслідок чого Михайло втрачає темп і я його проходжу. На початку четвертого кола суперник закривався перед шпилькою, і я вирішив його об'їхати ззовні, бо там є хороше зчеплення з трасою. Успішно. Про всяк випадок закрив внутрішню. У кінці кола у боротьбі розвернули Олексія Лихошерста. Вже й четвертий. На п'ятому колі невдала спроба атаки на суперника.
І вже на початку шостого атака Михайла в шпильці, але мені вдалося відзахищатись перед виїздом на міст. І в кінці цього кола Назар кличе мене на пітстоп. Розумне рішення. Свій мінімум у 6 кіл я проїхав, перебував безпосередньо позаду суперника і під тиском Михайла, що не сприяло демонстрації мого найкращого темпу. З відставанням у майже 10 секунд від лідера передав естафету Руслану. Етап Руслана був доволі хорошим і спокійним. Він мав чистий трек і демонстрував хороший темп, зняв у мене 6 десятих. Після його 6 кіл пішов закликати його на пітстоп. На цей момент ми були другими з відставанням у майже 30 секунд від лідера Ільяса, команда якого ще не зробила жодного піта. Ільяс найшвидший пілот своєї команди. А в нас найшвидший Назар лише виїжджав на свої 13 кіл. Проїхавши лише половину своєї дистанції, Назар мав домінуючий темп, переважаючи суперників на майже 2 секунди на колі. До лідерів 12 секунд і в них ще піт, тобто ми потенційні лідери гонки. Назар не просто лідер гонки з запасом, він ще й грається з коловими. І ось він фініш. Перемога! Заробили 25 балів, один з яких за краще коло – 56,1. У другій гонці була реверсивна стартова решітка відносно кваліфікації. Я знову стартував і робив це з п'ятої позиції. Вперед! У першому повороті проходжу Олексія Лихошерста, якому завадив інший суперник. І вже в шпильці проходжу другого суперника з команди наших головних конкурентів у цій гонці. У повороті перед мостом впираюсь у суперника, поганий вихід на міст і мене атакує Наум. На в'їзді в ліс всередині опиняється Якусик Дмитро, і у результаті в лісі мене проходять усі. У першому повороті другого кола проходжу нашого головного конкурента й у шпильці залишаюсь попереду. Проте вже на третьому колі взагалі не попадаю в поворот перед виїздом на міст і знову останній. Мені взагалі не вдавалось подружитись з картом. Я жахливо їхав, сильно відстав і після 6 кіл Назар закликав мене на піт.
Далі поїхав Руслан. Слово напарнику.
Что происходит?
Я не знаю, це
Кто тебе заплатил? Это Рафаэль?
Так, купу баксів піду. Руслану вдалося одразу ледь пробити хвилину, але ми все рівно добряче програвали. Після його 6 кіл пішов кликати його на піт. У цій гонці ми робили піти синхронно з головними конкурентами і перед етапом Назара програвали їм 20 секунд. Спробував пригнутись, щоб зняти виїзд Назара в щілину під табло, але об'єктив камеру, на відміну від очей, не рухається. Получилось кумедно. Коротко обговорили з Русланом, що все сумно. Навіть Олівер підійшов сказати нам, що ми два днища. Назар зумів опанувати цей карт і поїхав 57,6, швидше ніж Ільяс, але як і ми, програв собі ж з попереднього заїзду 1,5 секунди. За 4 кола Назар уже відіграв одну позицію. Ще 2 кола, і ми п'яті, й одразу атака Назара перед виїздом на міст, і ми четверті. Назар одразу ж відіграв секунду в третього місця, але до нього ще майже 8 секунд. Протягом 3 кіл він знімав по 1,5 секунди з кола, і перед останнім колом ми програвали 3,5 секунди. І фініш, четверті. Програли третім трішки більше 2 секунд. Заробили 21 бал. Перед фінальною гонкою ми були другі за балами і відповідно стартували з другої позиції позаду наших головних конкурентів. Я знову стартував, і моєю задачею було пройти лідера. Нас одразу атакує Дмитро Якусик, але він вилітає в шпильці, і ми повертаємось на свої позиції. Краще виходжу на міст, пізніше гальмую, виходжу в лідери і помилка SD-карти. Під фрагмент моєї недолугої їзди з попередньої гонки коротко розповім вам події цієї. Під кінець першого кола не поділив трасу з Наумом і відверто завіз його перед мостом у шини. Підвів команду, бо зловив нам 10 секунд штрафу, і перед Наумом було соромно, як охололи емоції. Дурницю зробив.
Я пропустив одного суперника вперед, інших, зокрема головних конкурентів, тримав позаду. Проїхав своє найкраще коло дня і після 6 кіл помінявся з Русланом. Нетипово для цього дня він поїхав повільніше за мене, і його на трасі пройшов Саня Ревчук з команди наших головних конкурентів і дещо відірвався від нього. Потім на 13 кіл у нас поїхав Назар, а в них Ільяс, який був попереду і мав кілька секунд переваги. Назару вдалося скоротити відставання до фінішу до менше ніж секунди, але для атаки не вистачило ще одного кола. Хороша гонка! Заробили 34,5 бали плюс бал за кращий час Назара, але через мій штраф стали не другими, а третіми. Дякую Назару та Руслану за гонку, а вам за перегляд цього відео. Сподіваюсь, вам сподобалось, ви поставите лайк, підпишетесь на канал та рекомендуєте це відео та канал своїм друзям. Бувайте!